Ор Шалом. Хвиля стресостійкості.
Вітаю! Ви слухаєте «Хвилю стресостійкості». Сьогодні з вами я, Наталія Сиско, психолог Центру психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт, кандидат психологічних наук. Фахівцями нашого центру впроваджується багато сучасних психотерапевтичних методів, серед яких є біосугестивна терапія. Це інноваційний метод у психології та психотерапії, що спрямований на лікування психосоматичних розладів, подолання наслідків хронічного стресу і відновлення психологічного комфорту та самопочуття. Автор методу – український лікар, психіатр, психотерапевт Олександр Стражний. За 30 років біосугестивна терапія успішно допомагає клієнтам в Україні, Ізраїлі, країнах Європейського Союзу, Великобританії, Канаді, Сполучених Штатах. Що ж це за метод? Метод біосугестивної терапії є простим, водночас ефективним психотерапевтичним інструментом, мета якого – позбавити клієнта проявів стресу, психосоматичних розладів, певних тілесних симптомів, відновити у нього стан психологічного комфорту і гарного самопочуття. Префікс «біо» означає, що цей метод поєднує вербальне та невербальне навіювання у стані легкого трансу. Вербальне навіювання застосовується за допомогою словесних сугестивних конструкцій, невербальне – за допомогою особливих обертонів голосу терапевта, торкання клієнту під час сеансу, у разі групової терапії – індукція клієнта членами групи. Біосугестивна терапія використовується для подолання тривожних і депресивних станів, зменшення хронічного стресу, підвищення впевненості та мотивації, покращення сну, підтримки при психосоматичних захворюваннях, таких як гіпертонія, головний біль, синдром подразненого кишківника. Звісно, біосугестивна терапія не замінює медикаментозне лікування, хірургічне втручання або класичну психотерапію. Водночас є ефективним психотерапевтичним методом, оскільки відомо, що розум і тіло – невіддільні частини нашої особистості. Сеанси біосугестивної терапії необхідні людям, у яких є ті інші психосоматичні порушення, розлади здоров'я, не викликані серйозними органічними захворюваннями. Це переважно психологічні порушення – астенія, хронічна втома, брак енергії, внутрішнє напруження, стрес, тривожність, відчуття страху, неврівноваженість, занепокоєння, дратівливість, безпричинно погіршений настрій, зниження пам'яті та концентрації уваги і порушення сну.
а також тілесні прояви, головний біль, схильність до підвищеного або зниженого артеріального тиску, неприємні відчуття в області серця, функціональні порушення серцевого ритму, неприємні відчуття в області шлунку, кишківника, печія в області стравоходу, дисфункції жовчних проток, різні функціональні порушення з боку нирок, сечоводів, постійні або мігруючі болі в хребті і суглобах, алергії, діатези, бронхіальна астма, інші нездужання, не виявлені в процесі медичного обстеження. Яка ж біосугестивна терапія має переваги? Метод простий, неінвазійний, безмедикаментозний. Механізм дії зрозумілий і науково обґрунтований. Сеанси біосугестивної терапії безболісні і приємні для пацієнта і тривають лише 18 хвилин. Більшість пацієнтів починають відчувати ефект терапії вже після першого-другого сеансу. Вплив відбувається не на окремі захворювання, а на весь організм в цілому. Метод високоефективний, тією чи іншою мірою позитивно реагують на терапію 92-95% пацієнтів. Усувається сама причина захворювання, а не її наслідки. Зміни в організмі відбуваються на нейронному і біохімічному рівнях. Терапія за методом біосугестії безпечна, сеанси не викликають звикання, залежності, немає ускладнень, відзначається мінімальний рівень побічної реакції. Завдяки біосугестивної терапії знижується потреба клієнта в медикаментах. Для досягнення максимально можливого результату потрібно, як правило, не більше 8 сеансів. Сеанси можуть бути індивідуальними або груповими. Я, як сертифікований біосугестолог, практикую біосугестивну терапію в індивідуальній та груповій формі, у форматі очному та онлайн. Рада буду допомогти нашим клієнтам подолати наслідки хронічного стресу, відновити психологічний комфорт та покращити самопочуття. Запрошую на цілющі сеанси біосугестивної терапії Центр психологічної підтримки Ор Шалом Хмельницького благодійного фонду Хесед Бешт. Будьте здорові та будьте щасливі!